Знакові новини на соціальній країні. Також виходимо в ефірі Чорноморської телерадіокомпанії, в студії Лана Маяковська. Вітаю. Далі випуском: за легалізацію власники мафів перекрили рух Хрещатиком. Депутати працюють, голосування та блокада трибуни. Реформа освіти, нові плани нової команди. Творчі діти, ялинки з макаронів та старих карбюраторів. І до ситуації на Донбасі. З опівдня з території, яка підконтрольна незаконним збройним формуванням на напрямку Октябрь-Павлополь, бойовики припинили пропускати громадян України до звільнених територій. Свої дії вони нічим не пояснюють. Такі дані наводить штаб антитерористичної операції.
Протягом ночі в зоні АТО незаконні збройні формування продовжували здійснювати поодинокі обстріли провокації, застосовуючи стрілецьку зброю, міномети та артилерію. Неподалік від Маріуполя танкісти одного з підрозділів Збройних сил України вирішили взяти шефство над трьома навчальними закладами. Відтепер наші військові опікуватимуться Краснівською школою, а також двома дитячими садочками у Кальчику та Привольному. Відтепер офіцери та солдати заготовлятимуть дрова для котелень, а також забезпечуватимуть заклади харчуванням.
А на Керченській переправі оголошено штормове попередження. Сьогодні вранці сила вітру у протоці досягала 17 метрів на секунду. У черзі опинилися сотні автомобілів та невідомо, коли вітер вщухне. Я ж нагадаю, на Керченській переправі курсують три пароми. Покинуті на призволяще з 1 січня 2015 року кримчани, які не отримали російські паспорти, стають на півострові іноземцями. А кримчани-переселенці з українським паспортом, перетинаючи кордон Криму, стануть порушниками міграційного законодавства Російської Федерації. Подробиці у наступному сюжеті.
С 1 января 2015 года в связи с окончанием в Крыму переходного периода жители полуострова, которые не получили российские паспорта, становятся иностранцами у себя дома. Не имея российского гражданства, они лишаются всех основных прав и не могут пребывать на полуострове более полугода, срока, установленного Федеральной миграционной службой России.
Получается, аннексия осуществляется, и все автоматически в один день просыпаются, даже там помимо своего желания или каких-то соображений, гражданами России. И, по сути, вот этот, ну, скажем, прецедент, который беспрецедентен, влечет за собой вообще массу проблем.
Социального плана, там, имущественного плана, плана права иметь права.
Одной из главных проблем, с которыми столкнутся крымчане без российского гражданства с 1 января 2015 года – невозможность трудоустройства без российского СНИЛСа и получения медицинских услуг без общеобязательного медстрахования. При этом российские законы не учитывают, что многие крымчане не могут стать россиянами по объективным причинам.
Это репатрианты, которые еще не успели получить крымскую регистрацию, но уже переехали в Крым. В основном это все-таки семьи крымских татар, да, это точные цифры сложно сказать. До 50 тысяч еще тех, кто мог проживать постоянно в Крыму, но при этом, кстати, не имел крымской регистрации.
Чужими среди своих крымчан без российского гражданства считают и те их земляки, которые поспешили стать россиянами. На улицах Симферополя мы спросили, как быть таким людям, и услышали следующее.
Наверное, они сами должны решить свою проблему. Где им жить и как дальше жить. Я так считаю.
Меня это как-то не интересует, потому что я лично не отказывалась от российского гражданства. И за двумя руками за него.
Надо надеяться, что получат. После Нового года проще будет. Ну, что нечего расстраивать. Все в единой семье будем.
Принять гражданство, как положено, все получить паспорт российский и жить в России, коль живете вы здесь, в Крыму.
Сюрпризы с Нового года ожидают и крымчан-переселенцев. Большие опасения у правозащитников вызывает неопределенность относительно применения законодательства России по отношению к крымчанам, которые не отказывались от принятия ее гражданства, но паспорта не получили.
Власники мафів перекрили рух Хрещатиком. Підприємці вимагали легалізувати їх бізнес близько години. Учасники протесту перебували на проїжджій частині та не пропускали автівки і громадський транспорт в обох напрямках, що викликало обурення як у водіїв, так і у пасажирів. Після того все ж звільнили дорогу. У відповідь на інцидент київський міський голова Віталій Кличко заявив, що місто наведе лад з мафами та не дозволить розмовляти мовою ультиматумів та паралізувати роботу столиці. Нагадаю, вранці під стінами КМДА проходило одразу кілька мітингів. Окрім підприємців, пікетували проти незаконної забудови земельних ділянок у Києві. Інша частина активістів вимагала, щоб їх звільнили від банківського ярма. Далі пряма мова.
На території нашого містечка по проспекту Науки 42, там від Академії наук були в 60-ті роки побудовані будинки. Незаконна забудова має розпочатися 2 січня.
И тут получается такая ситуация, что на работе нас насильно заставляют переводиться в Ощадбанк, мотивируя тем, что Ощадбанк надежный банк, то есть надежнее, чем коммерческий, да? А я, как человек, оказываюсь в таком положении, простите, что я не могу найти ни банкоматов, ни, если зайду в банк, там, извините, километровые очереди, потому что там и пенсионеры, и
Не знімати наші кіоски, а залишити нас в спокій і дати нам спокійно робити всі требування, які ми від них требуємо.
В Андрія Парубія ледь не поцілили гранатою. У центрі Києва першого заступника голови Верховної Ради ледь не підірвали гранатою. Вибуховий пристрій здетонував усього за кілька метрів від депутата. Коли ж нападник кинувся тікати, то поцілив другою гранатою вже в міліціонера. Зараз правоохоронець в лікарні, а зловмисника так і не знайшли. Нагадаю, вибух стався у середу 24 грудня близько опівночі біля столичного готелю «Київ». Кримінальне провадження відкрите за статтею «Хуліганство».
Зараз перевіряють експерти, чи це граната РГД-5, чи це світлошумова граната. В подальшому останній побіг в сторону Кріпосного переулку. Працівники міліції переслідували його і вже догнавши на Кріпосному переулку, він кинув також в ноги працівникам міліції гранату, від чого постраждав один із працівників міліції, зараз госпіталізований.
Вона буквально між нами прокотилась і, перекотившись із нас, вона впала за бордюр під машину і пролунав вибух. Я так і не знаю, якого типу була ця граната. Три машини пошкоджені, розірвані бампери.
І до обіцяних реформ у Міністерстві внутрішніх справ будуть брати співробітників від 18 до 35 років. В рамках реформи відомства міліціонерам значно підвищать зарплати і значно обмежать їхній вік. Про це розповіла заступник міністра внутрішніх справ Ека Згуладзе. У наступному році планується провести функціональні і організаційні перетворення апарату МВС, ліквідувати структурні підрозділи з дублюючими функціями, а також прийняти законодавчу базу для зменшення чисельності органів внутрішніх справ. Зокрема, ДАІ і патрульну службу об'єднають в одну структуру. В них будуть нові функції та змінена система адміністративних послуг. З корупцією боротимуться двома шляхами – новою системою та посиленням каральних заходів.
И здесь мы будем внедрять украинскую реформу, будем делать так, как это нужно в Украине и как это возможно в Украине. Реорганизация будет разных структурных подразделений министерства, и мы потеряем какую-то часть наших сотрудников, наберем новых. Открытым конкурсом.
Тим часом у вітчизняному міністерстві освіти розказали про плани нової команди. Введені зміни стосуються всіх навчальних закладів, починаючи з дитячих садків та закінчуючи університетами. Зокрема, навчальним закладам дали більше автономії, скасували раніше обов'язкові норми та зменшили навантаження навчального процесу. Докладніше в сюжеті Яни Курченко.
Шкільну реформу в Міносвіти розпочали з низів. Міністерство суттєво розширило автономію навчальних закладів. Зокрема, школи не зобов'язані постійно звітувати про зроблену роботу. Якщо у школі немає кваліфікованого педагога, учням не обов'язково вчити другу іноземну мову. Вдвічі скоротили кількість загальнодержавних виховних заходів.
На місцях будь-який лист, підписаний мною, навіть в м'якій формі, мовляв, відбувається такий-то конкурс, залучіть учнів тих, хто бажає до участі в цьому конкурсі. На місцях часто це сприймається як наказ. На місцях відбувається і відзначення якихось історичних подій, які відбувались на території певного району. У них вже немає часу дітей ні на екскурсію туди повезти, ні на що. Школа також автономний навчальний заклад. Не можна за школу все наперед з Києва розписати.
Простіше стало із навчальною літературою. Вчителям дали право самим обирати посібники, за якими вони проводитимуть уроки. Відтепер школи самі розроблятимуть завдання для державної підсумкової атестації. Її не обов'язково проходити за платними підручниками, як це було раніше. Цього року випускні і вступні іспити об'єднали в один.
Повертаємось до моделі об'єднання державної підсумкової атестації і зовнішнього незалежного оцінювання, але цей рік є фінансово дуже ризикованим, і ми цього року після дуже довгих обговорень зійшлися на тому, що 24 квітня 2015 року державна підсумкова атестація буде відбуватися в формі зовнішнього незалежного оцінювання, і її результати будуть у 12-бальній шкалі зараховуватися до шкільного атестату, і одночасно це буде вступний іспит до українських університетів.
Спростили процедуру переходу дітей в інші навчальні заклади. Відтепер для цього потрібна лише заява батьків. Випускники з окупованих територій можуть екстерном завершити навчання і отримати атестат в іншій школі. Схожа система і зі студентами. Вони або переїздять разом з вузом, або переводяться в інший, або вчаться дистанційно. Яна Курченко, Дмитро Гришко. Соціальна країна.
Пленарний тиждень біля Верховної Ради України з самого ранку пікетували одразу кілька сотень активістів. Одні вимагали легалізації букмекерства, інші – реформування Укрспирту. А науковці просили в депутатів стати на захист Академії педагогічних наук. В руках тримали прапори України та плакати з гаслами, зокрема, «Не забирайте заробітну плату у науковців», «Не змішуйте букмекерів з лотереями», «Ні приватизації, так модернізації Укрспирту». Мітингувальників від будівлі парламенту відділяли співробітники міліції, проте посиленої охорони біля Верховної Ради не було. Далі пряма мова.
По нашим оценкам, а также по оценкам международных аудиторов, минимальные поступления, прямые поступления в бюджет составят только от букмекерской деятельности не менее 1 миллиарда гривен. Мы ожидаем, что уже в 2015 году будет обеспечено от 20 до 30 тысяч дополнительных рабочих мест.
Весь світ нема акцизу на біоетанол, а ми таємно в Верховній Раді вводимо акциз на біоетанол і зупиняємо 16 підприємств, в яких введені вже інноваційні технології. Прийшли європейці, дали кошти, поставили Одним акцизом на 99 євро, де в світі такого немає. Поставили на коліна галузь цілу. Одним акцизом, зрозумієте?
І от коли вони скоротять ці асигнації, асигнування, то це буде велике скорочення. І в першу чергу пострадає освіта.
А от на порядку денному бюджет. Депутати досить кволо розглядали зміни до бюджетного та податкового кодексів, голосували за закони по кілька разів, а під час розгляду питання про розширення повноважень Ради національної безпеки та оборони взагалі заблокували трибуну на кілька хвилин. Про парламентський день далі в сюжеті Анастасії Остроушко.
Верховна Рада України розширила повноваження РНБО. За проголосували 253 народні депутати. Проте, як тільки рішення було прийняте, обурені законотворці ринулися до трибуни. Серед них були Сергій Лещенко, Мустафа Наєм, Дмитро Ярош, Борислав Береза. На їхню думку, незважаючи на поправки, РНБО все-таки матиме можливість контролювати антикорупційне бюро.
Те поправки, которые мы хотели, не внесли. По-прежнему может влиять на антикоррупционное бюро глава РНБО.
Ми були проти того, щоб секретар РНБО контролював нові правоохоронні органи, які ми хочемо створити для боротьби з корупцією. З закону це викреслено. В тому законі, який ми зараз проголосували, секретар РНБО буде контролювати виключно діяльність, пов'язану з національною безпекою і обороною.
Питання, пов'язані з прийняттям держбюджету, теж викликали суперечки між нардепами. Зокрема, закони про внесення змін до бюджетного кодексу зазнали нищівної критики.
Якщо в 14-му році від всіх грошей зведеного бюджету 42% йшли на місцеві бюджети, то в цьому бюджеті всього 40%. Це означає, що немає децентралізації, не надаються додаткові фінанси, і це означає, що ми з вами не виконуємо реформу бюджетної системи.
Проте все-таки депутати прийняли за основу зміни до бюджетного кодексу, які стосуються міжбюджетних відносин. Доопрацьовуватимуть законопроект вже в комітетах. Внесли зміни і в податковий кодекс. А ось за додатковий імпортний збір депутати проголосували не відразу. Мінфін запропонував тимчасово на один рік встановити на деякі товари додаткове мито від 5 до 10%.
Ця тимчасова норма, яка дає нам 17,6 мільярдів до бюджету в цьому році, попросили нас також наші партнери МВФ. Воно дійсно піднімає ціну імпортних товарів, тому воно і робиться, щоб менше імпортували.
Ви берете на особисту відповідальність взаємовідносини з СОТ і нашими європейськими колегами, якщо норми будуть порушені і наші товари будуть оподатковані там. Це ваша особиста відповідальність.
Додатковий імпортний збір не братимуть життєво необхідних товарів. Під цю категорію потрапляє природний газ, вугілля, нафта та гуманітарна допомога. Анастасія Остроушко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Окрім роботи над законопроектами, депутати сьогодні зайнялися благодійністю. Кожен нардеп міг купити футболку за 300 гривень і таким чином внести свій вклад у благодійництво і виявити бажання допомогти. Пройшлися зі скринькою пожертв і в сесійній залі, проте не всі законотворці виявили бажання допомагати. Дитяча лікарня «Охматдит» після правління режиму Януковича опинилася на межі існування. Кошти, які повинні були йти на будівництво корпусів, банально розікрали.
Депутати приєдналися до акції «Даху в Охматдиті бути», коли кожен придбав по 300 гривень футболку, а це ціна одного метра квадратного, який потрібно зараз для того, щоб покрити Охматдит і щоб він, будівництво пережило зиму. І для нас надзвичайно важливим є, щоб в бюджеті наступного року були закладені кошти для продовження фінансування та завершення будівництва першої сучасної дитячої лікарні в Україні.
«Збережи ялинку» – під таким гаслом у столиці відбувся конкурс дитячої творчості. Маленькі кияни продемонстрували, що на Новий рік можна обійтися і без живих лісових красунь, адже зрубати дерево легко, а для того, щоб виростити, знадобляться роки. Створювати новорічний декор діти закликають власними руками. Докладніше розкаже Микола Різник.
Ялинки з макаронів, цукерок та навіть старих карбюраторів. Творчі нахили та фантазію виявили понад 500 київських школярів, які взяли участь в інформаційно-просвітницькій акції «Збережи ялинку». Від розмаїття незвичайних лісових красунь очі буквально розбігаються.
Ялинка із пофарбованих каштанів, із горіхів, із старих відрізків картону, із паперу різного там використаного. Ну, надзвичайно такі прості речі, які виходять в дуже гарні композиції.
Кожна по-своєму унікальна і мила, адже створена дитячими руками. Це найбільш нестандартна, зроблена зі звичайної парасольки, до того ж патріотична.
Навіть якщо її винести на вулицю і буде йти сніг чи дощ, вона все одно <clears throat> буде як новенька.
Переможців і учасників конкурсу нагородили в столичному будинку природи. Організатори сподіваються, що привернуть увагу громадськості до несанкціонованого знищення лісових красунь.
Хочеться, щоб наша мета там досягнула кінцевого результату, і якщо б кожен десятий хоча б киянин відмовився від зрубаного дерева, то це можна було б врятувати цілий ліс, уявіть собі.
Я думаю, <clears throat> зелененькі ялинки не обов'язково рубати, покупати, бо це ж природа. А можна зробити такі патріотичні ялинки.
Школярі на власному прикладі доводять, що природі можна не шкодити, а декорації виготовляти власними руками. Святкова виставка в Київському будинку природи триватиме до 16 січня. Микола Різник, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Сьогодні католики та протестанти відзначають Різдво Христове. За переказами, цього дня Діва Марія у Віфлеємі народила Ісуса Христа. За вченням церкви, народження Сина Божого відкрило можливість для спасіння душі та вічного життя для кожного християнина. Напередодні католики дотримуються особливо суворого посту, що отримав назву Святвечір, оскільки у цей день вживається в їжу сочиво, зварені з медом пшеничні або ячмінні зерна. За традицією, піст Святвечора закінчується з появою на небі першої вечірньої зорі. Після чого в усіх католицьких та протестантських храмах в усьому світі відбуваються урочисті різдвяні богослужіння. Святкування Різдва завершується 1 січня, коли з особливою урочистістю відзначається День Пресвятої Богородиці. У більш ніж 140 країнах це державне свято, під час якого більшість населення не працює. І це була остання інформація у випуску. Я дякую вам за увагу. Більше новин ви побачите на сайті соцкраїна.ком. Лана Маяковська, знакові новини. З нами зрозуміло.